Друзі, коротко про президентів, нардепів, прокурорів і таке інше. По черзі <clears throat> ми з вами обираємо людей і надіємося, що вони будуть виконувати щось, що допоможе нам з вами, так? А обираємо ми правильно, може й правильно, бо ми ж за когось голосуємо. Але як вони себе ведуть, ви подивіться. Депутат Верховної Ради на окрузі. Ми з вами обрали депутата Верховної Ради. Хто такий депутат Верховної Ради? Це, в одному слові, законотворець. Він нічим не має більше займатися. Він пише закони, сидить. Але в нас вони якось так, замість того, щоб сидіти, ми бачимо, да, Гончаренко показує Верховну Раду, там вічно нікого немає. Замість того, щоб сидіти, писати, працювати в комітетах, вони ганяють по округах. Ну їм же знову треба буде йти на вибори, знову щось розказують. Вони між бабушками їздять, приїжджають в Раду. А в, в нашій ось Раді ще сорок таких обраних сидить, і мер зверху. І той депутат, якого ми обрали, приїжджає і рішає, що тут робить. Кому, ну як, знаєте, як затичка в кожній бочці. Везде треба, це не має так бути. Немає. Президенти так само роблять. Вон, дивіться, приклад. Був президентом Порошенко, хоче ще бути президентом. Що він робить? Замість того, щоб другу фракцію в парламенті брати до рук, сидіти там, не вилазити звідтіля, зробити закони, писати закони правильні, робити речі, які дадуть можливість сформувати бюджет, забезпечити військових, забезпечити пенсіонерів, нужденних, стражденних і таке інше. Замість того, щоб це робити, щоб полегшити нам з вами життя, він своїми депутатами ганяє везде, зранку до ночі. Він не займається законотворчою роботою і тим, щоб полегшити нам життя. Він ганяє, щоб його всі побачили. Там дрони завіз, там порахував, туди поїхав, там машину загнав, там з тими посварився, в адміністрацію заїхав, поїхав на фронт. Він навіть воював, захищав Київ, наскільки я вже зрозумів. Він в окопі сидів. В штикову, може, ходив навіть, я не знаю. Ви уявляєте це, от що робиться? І вони замість того, щоб займатися своїми конкретними справами, заради яких туди їх посадили, так президент. Президент що має робити? Займатися е- політикою, внешньою політикою, да? Ну, що далі? Да, війна, він ще й головнокомандуючий має збирати ер ен бе о. Да, Зеленський зібрав ер ен бе о, прийняли рішення закрити МСЕКи. Слава Богу, все добре. Більше нічого не треба. Не треба їздити більш нікуди, не треба нічого видумувати. А в нас все отак. Ми обираємо для одного, вони роблять зовсім інше. Прокурори. Ви подивіться, що робить прокурор? Прокурор – це той, хто ходить в суди представляти владу. Вони представники влади. Подобається нам, не подобається. Вони представляють владу там в судах, припускаємо.
Що роблять прокурори? Вони судяться з цією владою, яку вони мають представляти. Вони в тих же ж судах судяться з владою, яка їх туди поставила, яку вони мають представляти. Вони з ним судяться. Судяться чому? Щоб їм замість восьми тисяч пенсій, да, там допустимо, там можливо, є там такі шпаринки, де вони можуть собі поліцейські, податківці, прокурори вимутить е, за вислугу, вимутить якусь групку, отримати сім-вісім тисяч гривень. Ні, вони вибивають собі, висуджують у влади, судяться з владою, висуджують по вісімдесят тисяч в місяць собі пенсії і сходять з ума. Ну що це таке? То що, а що ж вони там роблять, скажіть мені, будь ласка. Для чого нам це кіно, розумієте? Тому я це все розказую, щоб ми з вами чітко і внятно розуміли, для чого ми обираємо. Ми маємо, коли будуть вибори, запитувати того, кого ми будемо обирати, ми маємо запитати, чи, чи розуміє він, для чого він іде у владу, чи розуміє він, для чого він іде в законодавчу владу, або чи розуміє він, чи будь-хто інший державний службовець, чим він має займатися. У нас нардеп, уявіть, у нас нардеп може приїхати на якийсь об'єкт, бо він очолює якусь там організацію, нардеп не може очолювати ніяких організацій. Це ми з вами, прості люди, можемо щось там очолювати, якісь громадські, допомагати комусь, не допомагати. Він приїжджає, замість того, щоб цю роботу на, там в лікарні чи ще куди він там приїжджає, виконував клерк, простий клерк, навіть не керівник відділу, просто клерк виконує цю роботу. Написав, розписав, подав. Взяв, передав бумажку. Вони тільки цим і займаються. Передав бумажку. Ні, у нас нардеп їздить, розказує, показує, він займається, він допомагає там військовим, інвалідам, дітям допомагає. Та ви, ви допоможіть в першу чергу собі. Ви вирішіть, будь ласка, питання, заради яких вас обрали ми в Верховну Раду. Ви є законотворець, а не як ні громадський діяч, там, аж ніяк не політичний навіть діяч. Розумієте, да? В цей момент ви навіть не, ви на виборах політичні вже діячі, а в цей період, будь ласка, творіть закони. Підтримуйте закони, ті, які дадуть нам можливість жити краще. Так от вони, замість того, щоб там п'ять років працювати на нас, вони бігають по округам, вимучують гроші, розносять, роздають по округам на дороги, на освітлення, на бла-бла-бла, на все, потім оттуда ще откати мають і крутять своє кіно, відкривають бізнеси, очолюють якісь організації, особливо на третій рік війни, вони вже всі показують, які вони воїни, і все. Друзі, отаке, отаке в нас життя. Тому це отак ось. Ви пишіть, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло. Будемо вчитися, будемо готуватися, будемо намагатися ставати кращими і робити так, щоб і вони розуміли, депутати наші, Законотворці. Розумієте, да? Тому, друзі, вже за сто тисяч на каналі, майже тридцять тисяч на YouTube каналі, і Telegram, і Instagram. Підписуйтеся, підтримуйте, дивіться, живі новини, чесні, адекватні, без ніяких домішок, ніякої брехні вам. Все ви розумієте. Хто не розуміє, будь ласка, звертайтеся. Дякую, до побачення.